Україна виграла в суді ООН, скажуть оптимісти. Україна програла в суді ООН, скажуть скептики. Що відбулося зараз? Яким є рішення і чому насправді воно гірше за наші очікування? Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Ми пояснимо вам, що відбулося у Гаазі. Спершу трошки фактів. тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Гаазі Міжнародний суд ООН виніс рішення по справі «Україна проти Росії», яку ми, ну тобто держава Україна, українські юристи, назвали «ВЕЛИКА СПРАВА». Це справа, яка об'єднує дві конвенції, яка стосується Криму, Донбасу, і по якій ми розраховували, що Росія буде визнана у фінансуванні тероризму, у масових утисках українців та кримських татар у Криму. І, зрештою, ми отримали, ну, дійсно ми отримали рішення, яке визнає Росію порушницею міжнародного права. І це головне позитивне досягнення для України за цей день. Дійсно, Росія є державою, що е, діє протиправно. Тепер це просто незаперечно. Е, але, на жаль, кількість епізодів, по яких оце доведено, доволі невелика. Нагадаю, дві конвенції, які розглядалися, перша стосувалася тероризму, а власне дії Росії на Донбасі. Там суд підтвердив лише один, одну статтю, точніше, а не епізод, про те, що Росія не розслідувала випадки фінансування тероризму, на які вказувала Україна. Конкретні кейси, конкретні терористичні акти, вчинені або Росією, або її підручними, ну, на жаль, суд визнав, що Україна не довела вину Росії. Друга конвенція щодо заборони расової дискримінації, ну, по суті, це йдеться про злочини Росії у Криму, де, ну, ми всі знаємо, точно це доведено багато разів купою розслідувань про те, що Росія системно утискала в окупованому Криму кримських татар та українців. І тут ми також, ну, нібито маємо позитив. Росію визнали винною, але лише по одному епізоду. По епізоду про те, що в Криму почали, ну, по суті, чи то переслідуванням, чи іншими заходами відважувати українських дітей від навчання в українських школах, українських класах. Тобто позакривали українські школи, позакривали українські класи, зробили навчання українською мовою в школах недоступним. Всі інші епізоди – закриття меджлісу, навчання кримсько-татарської, яке має купу проблем, все це суд відкинув і сказав, що тут порушення з боку Росії не доведені. Звичайно, ви спитаєте, що це означає для України, який практичний вплив, і я відповім на це запитання, але спершу, мабуть, варто розповісти, що це за суд і, ну, тобто, чому Україна позивалася сюди і що саме ми вимагали. Загалом, В міжнародному праві є купа судів, де ми можемо позиватися до Росії і де ми вже ведемо з нею суперечки, але цей суд став першим. Ми туди позивалися ще в сімнадцятому році, тобто це стосувалося ж тих подій, подій АТО. Це Міжнародний суд ООН, тобто це найвищий суд у світовій ієрархії. Ми, звичайно, можемо ставитися до ООН як хочемо і маємо часом на це підстави, але для інших держав, навіть африканських, Південної Америки, будь-якої Океанії, якщо суд ООН вирішив, то це дуже важливо. І це означає, що тепер Росію вважають державою-злочинцем всі держави світу. На жаль, цей суд не дозволяє нікого посадити за грати. Для цього в міжнародній системі є інші Міжнародний кримінальний суд, ми зараз працюємо над спецтрибуналом, але от зараз це рішення було в міжнародному суді ухвалено. Ми подалися туди ще у сімнадцятому році. Причому це дуже цікаво. У сімнадцятому році ми почали оскаржувати події чотирнадцятого-п'ятнадцятого. Чому так? Тому що міжнародне право – це насправді дуже такий громісткий, неповороткий механізм, де треба виконати купу формальностей. Наприклад, для того, щоб в принципі туди податися, ми повинні були довести, що Росія точно, точно, точно не хоче з нами помиритися і вирішити все просто по-братськи. Е, існує процедура, треба провести купу раундів переговорів. Е, ну і, власне, наші дипломати були змушені ходити на переговори з росіянами і е, вислуховувати від них всяку маячню про народи Донбасу е, і київський режим. Після того, як ми виконали все це, е, власне, тоді почався цей тривалий процес. Обсяг доказів, які подала Україна, неймовірний. Наші дипломати кажуть про те, що вони спеціально навіть найняли мікроавтобус, в який ледь влізли коробки із паперами, із доказами. А кількість томів саме опису справи теж добре перевалила за десяток. І в, в рамках от цього, цього, цієї суперечки, як я вже казав, є два типи порушень, у яких ми змогли довести, що Росія порушила міжнародне право, що Росія є державою-злочинцем. Перший – це щодо тероризму. Блок щодо тероризму стосувався кількох епізодів. Найгучніший – це е, ситуація з ем ейч сімнадцять, тобто з літаком малазійських авіаліній. Чому саме його? Тому що от ми ж доводили не просто те, що Росія вчиняє якісь злочини на Донбасі. На жаль, Міжнародний суд дозволяв нам в рамках цієї справи доводити лише те, що Росія спонсорує тероризм. Російський БУК привезли в Україну, привезли спеціально для того, щоб збити літак, і забрали його назад у Росію. Крім того, цей кейс, тобто ця історія стала найбільш розслідуваним таким злочином взагалі Мабуть, у історії людства були кинуті шалені ресурси. Нідерландський суд вже визнав, що росіяни завозили цей бук. Тобто була велика документальна база зібрана. Чому ж тоді у такому разі Україна взагалі могла програти, якщо це настільки доведений, доведена справа, доведена вина Росії? Річ у тім, що Міжнародний суд, на жаль, для нас, на жаль, для Росії, на щастя, обрав дуже консервативний підхід, скажімо так, до прочитання конвенції щодо фінансування тероризму. Тут треба підкреслити, Україна була першопрохідцем, не було жодної держави, жодної іншої держави, яка би використовувала цю конвенцію, тобто позивалася про її порушення. Це такий от, ну, всі підписали колись, давно всі вирішили, що ми не фінансуємо тероризм, це в дев'яносто дев'ятому році підписано, і поклали цю конвенцію на поличку. Україна першою спробувала її використати. І ми не знали, як це працює. Трактування України було таке. Фінансування, ну це ж не тільки те, що ми платимо комусь на картку, це також те, що Росія надає зброю, надсилає бук, який збив ем ейч сімнадцять, надсилає автомобілі з так званою гумдопомогою, надсилає боєприпаси постійно, надсилає також своїх інструкторів. Це все, ну, з точки зору нормальної людини, є, по суті, фінансуванням тероризму. Суд в, в Гаазі сьогодні постановив, що він вважає, що фінансування – це суто перерахування грошей. А оскільки Україна не має доступу до банківських даних у Росії, то, звичайно, вона не може відслідкувати, хто саме платив яким бойовикам. Очевидно, їм Росія також напряму платила. Але це не вдалося довести. Було також кілька інших епізодів, де українські юристи спробували довести, що саме Росія відповідальна за те, що не пов'язані з нею бойовики обстрілювали українські е, території українських мирних громадян. А саме йдеться, наприклад, про обстріл житлових кварталів Маріуполя і автобуса під Волновахою. Можливо, пам'ятаєте, на початку п'ятнадцятого року був, була така трагічна подія. І от тут Україна потрапила у пастку. Ми з одного боку доводимо все, всьому світові, що Росія стоїть за так званими Д Н Р і Л Н Р, а тут у суді ООН ми були змушені <laughs> доводити, що це окремі терористи, яких підтримує Росія. Що ж, на жаль, так побудоване міжнародне право, що іноді е, доводиться натягувати сову на глобус і доводити вину Росії якимись неприродніми способами. А тепер щодо Криму. Це насправді найбільше, треба зізнатися, Поразка України у цьому суді. Тому що щодо конвенції про заборону тероризму, е, насправді очікування були невеликі. Тут Україна причіплювала е, цей позов до цієї конвенції, бо просто іншої конвенції, за якою могла б позватися до Росії, не знайшла. Е, З Конвенцією про заборону расової дискримінації у нас були сподівання на успіх. І передусім було сподівання на те, що суд визнає незаконною і такою, що порушує конвенцію, заборону меджлісу. На жаль, суд не прийняв усі аргументи України. Міжнародний суд вирішив, що хоча меджліс заборонили, але ж ніхто не може довести точно, що у Росії не було якихось підстав це робити. Може, вони були, може, там були якісь терористи. На жаль, суд сказав, що да, всіх лідерів кримських татар вигнали з Криму, але ну вони ж лідери, а були інші кримські татари. Вони ж теж кримські татари, вони лишилися. Ми не можемо говорити, що це переслідування за етнічною ознакою. Мені особисто складно погодитися із цією логікою суду, і також кільком суддям було складно із нею погодитися, тому рішення було далеко не одностайним, але воно є таким, яким воно є. Можна шукати позитиви, і варто, мабуть, шукати позитиви і говорити про те, що дійсно Росія визнана державою-порушницею. Це відбувається не так часто. Міжнародний суд виносить рішення проти держав, що вони порушили якісь конвенції, ну, м'яко кажучи, дуже рідко. Але Росію треба притягувати за значно жорсткіші звинувачення, аніж ті, які вдалося довести зараз у Гаазі. Є сподівання на те, що ближчим часом у іншому позові або у іншій справі, де розглядається е, використання Росією конвенції про геноцид, Україна отримає більш переконливу перемогу. Що ж, ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за цим і розповідати вам навіть тоді, коли новини не є занадто оптимістичними. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі «Європейської правди».